Всім привіт! З вами Міша. І з 9 по 11 серпня проходив захід D23, де Дісней і інші куплені нею студії представили свої проекти на майбутнє. В тому числі там була і Марвел, яка також показала багато чого цікавого. Сьогодні я і розберу те, що показала Марвел на D23. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Почалася панель Марвел з Капітана Америки 4. Показали новий трейлер, в якому повноцінно можна побачити червоного Халка. Видно, що графіку допрацювали, і тепер червоний здоровань не виглядає як моделька з відеогри. Також показали відеозвернення акторів, які грають фантастичну четвірку. Джоні Шторма, до речі, можна побачити в костюмі четвірки. Далі показували трейлер серіалу "Дердевіл:Народжений заново". Його вже злили в мережу. На злитих фото можна також побачити карателя з бородою, а також перші погляди на Білого тигра і М'юза. До речі, в цьому ж трейлері десь промайнув батько Камали Хан. Не знаю, навіщо він там, але ось так. Окрім трейлеру серіалу про Мердока, показали трейлер серіалу "Залізне серце", який теж злили в мережу. Виглядає, як на мене, досить посередньо, і я взагалі не розумію, що там можна показати. На цьому панель Marvel, в принципі, завершилась, але була ще окрема панель для анімаційного підрозділу Marvel. Бред Віндербаум, який є продюсером анімаційних проєктів Marvel, сказав, що кожний мультик Marvel буде мати свою стилістику і будуть сильно відрізнятися один від одного. Далі пішла інформація про мультсеріали Marvel. Пропоную почати з другого сезону Люди Ікс 97. Такі персонажі, як Поляріс, сестра Багряної відьми, Шаблезуби і Апокаліпсис з'являться у цьому сезоні. Також у другому сезоні дебютує злодійка Денджер, живе втілення тренувальної кімнати Люди Ікс. Сама команда мутантів буде носити костюми, які вони носили в ранах коміксів Гранта Моррісона. Коротше, я чекаю. Мені перший сезон, в принципі, зайшов, а тому чекаю. Далі пропоную пройтися по третьому сезону "Що якби". Він стане фінальним для проекту. І, схоже, в Марвел вирішили врешті зробити щось епічне в цьому мульті, тому що буде багато показано героїв. Там і ковбой Шанг-Чі, і Місячний лицар, і Залізне серце, і Мега Халк, і Білий Віжен, і Вонг у магічних обладунках. Одна з серій третього сезону навіть буде пародіювати жанр меха. Вже показали на D23 ролик по третьому сезону. Коротше, якась дурня там буде відбуватись.
Також був офіційно анонсований мультсеріал "Очі Ваканди", який розповість нам історію Ваканди і як жителям цієї африканської країни століттями доводилося тримати Ваканду в секреті. У проєкті, до речі, офіційно з'явиться Залізний кулак. Мультсеріал буде каноном для КВМ і буде складатись з чотирьох серій, як і мультсеріал Marvel Zombie. Мультсеріал про зомбі-месників отримав віковий рейтинг 18+. Також показали ролик по серіалу. Опис його приблизно такий. Мандарин віддає Шанг-Чі 10 кілець, щоб врятувати його руку від укусу зомбі. Потім було показано, як банда з Шанг-Чі бореться з бандою байкерів Скрулів в стилі Скаженого Макса. Далі пропоную перейти до мультсеріалу "Ваш дружелюбний сусід Людина-павук". Показали ролик по мульту. Також є ось таке фото, де можна побачити всіх персонажів мультсеріалу. Підтверджено, що в проєкті з'явиться симбіот, з яким буде битися доктор Стрендж. І начебто під час їхньої бійки Пітера і вкусить павук. Незрозуміло, чому Верховний маг Землі переключився з магічних істот на інопланетних, але най буде. Також повідомляється, що в мультсеріалі з'явиться Залізна людина і Фонд майбутнього. Сценарій мультсеріалу буде нагадувати фільм "Людина-павук. Повернення додому". З тою тільки різницею, що наставником Паркера стане не Тоні Старк, а Норман Осборн, у якого методи будуть більш сумнівні в своїй правоті. Ну, ось такі панелі Марвел були на D23. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!